Відбулись матчі чергового туру Кубку Харкова з мініфутболу, розповідає Ігор Заржицький.
Один із лідерів турніру, команда «Парк Горького», гравці у білій формі, з великим рахунком вісім нуль взяла гору над колективом «Джаз Тім». Голи у цій зустрічі забили Ігор Коравчук та Сергій Іванісенко по два, і по разу відзначились Іван Литвинов, Сергій Швець, Максим Сидоренко та Валерій Костін. Команда «Жернов», футболісти у фіолетовій формі, перемогла банну хату з рахунком три два. У переможців голи забили Антон Васильєв, Вадим Кравченко і Антон Мухін, а у переможених двічі відзначився Максим Лазарєв. А ось у зустрічі команд «Вега» та «Електротранс» була зафіксована бойова нічия п'ять п'ять. Тут за перших забивали Денис Циба та Дмитро Долгов по два голи, а також Микола Бутенко. А у їх суперників відзначились Станіслав Маспан і Денис Гончар, вони також забили по два голи. І ще одного разу відзначився Максим Долгополов. І нарешті команда «Майстер-сервіс», гравці у синій формі, з рахунком сім один обіграла «Гелас». Тут у переможців хет-трик зробив Тарас Рибак, два голи провів Костянтин Сколотій і по одному м'ячу забили Олександр Кравченко і Артур Марохія. Голом у відповідь відзначився Костянтин Фото. В турнірній таблиці зараз лідирують зразу три команди – «Майстер-сервіс», «Вега» і «Парк Горького», у них по десять очок.